Ігровий день неділі. В рамках першого туру зимового розіграшу ми розпочинаємо матчем між колективами Лідерс. Це команди, які виступатимуть у першій лізі. Знайомимося із заявками колективів Лідерс. Голкіпер Богдан Шило, перший, це виконавець колективу Южбор. Він підсилює зі стартом нового сезону Лідерс. Розіграв із власної половини. Вперед на номера сімдесят сьомого він б'є у ближній кут Антон Бахнін. Його спробі блок ставить суперник. А от для колективу номінальних гостей Кушнір знову він на відстрій. Тут добивання, навіть кілька спроб добивання, і все-таки м'яч опиняється у воротах. Досягає, досягає мети Антон Бахнін, сімдесят сьомий номер Благора Інвест. Рахунок відкрито на четвертій хвилині. Благора Інвест виходить уперед у матчі з Лідерс один нуль, четверта хвилина. Таки дотиснув голкіпера Антон Бахнін. Приходько Лідерс. Вардан Мгламян, зустрічна передача, з цим не виходить у Вардана. І контратаку вибігає зараз суперник головою. Здорово скидав на Педич. Розіграш штрафний через Кушніра, той доставив на перебував на лаві запасних. От зараз він вже з'явився у грі, змінив Артема Шимана і намагався відразу ж вмикатися. Зумів перехопити Мгламян, простріл, а Потапенко перший на м'ячі. Прикриває від суперника спиною Приходько, партнер підхоплюється. Мгламян, Мгламян пробиває, влучає колі. Потапенко. Не встигає Бахнін за ним, Потапенко сейвить Башаєв. Добивання не буде від Артема Шимана. Низом. І у власні ворота. У власні ворота зараз зрізає Богдан Луговий. два нуль, чотирнадцята хвилина. Після цього автоголу перевага вже у два голи в Благора Інвест над Лідерс. Реф показав про тайм-аут.
Потапенко. Потапенко, Потапенко, ривок. І знову за ним не встигає. Шиман справа, Шиман, він із м'ячем. Шиман, Шиман, Шиман грає на Лугового. Богдан Луговий не протиснути тут. Ймовірніше за все, якби обрав рішення із ударом, той удар вдалося б заблокувати опоненту, але зараз Потапенко поміж ніг. Поміж ніг котить Башаєв. Гол забиває Лідерс. Свій гол номер один. Віталій Потапенко один два. Відквитали номінальні господарі один м'яч за три з половиною хвилини до перерви. Сьогодні перший недільний е, матч для Романа Башаєва. Можливо, їх буде кілька. Башаєв на місці. Голкіпер долучився. Голкіпер Лідерс до розіграшу м'яча з кута поля і пробивав зараз Луговий. Менше ніж півтори хвилини до перерви. Аут Лідерс розігрує. Башаєв.
Want them want pre, who no want hear go bumbo clad feel it.
Другий тайм розпочався з... Відібрали м'яча. Суперники, Шило виходить. Мгламян назад, Вардан. Не повинен торкатися голкіпер, Луговий. Центр Потапенко. Вкотре на випередження. Потапенко, Луговий, а Богдан. А Богдан, а Богдан. Удвох проти нього. Мгламян. Ще одна спроба віддати. Луговий. Луговий здорово. Луговий здорово. Простріл Лугового на Мгламяна. Потапенко. Голкіпер готовий. З собою Башаєв. А от Мгламян. Невдалий прострільний пас. Луговий. Луговий, Луговий. Це від воріт буде. Досить стійко тримається у нас інтрига. Що трапиться першим? Гол номер два від Лідерс, гол номер три від Благора Інвест. Моменту Лідерс двох не проскочити. Вже проти двох суперників Потапенко із Лідерс. Чергова неточність від Благора Інвест на половині поля суперника. Потапенко в карній зоні. Лунає свисток рефа на ближній бровці. А можливо і Богдан Луговий. Так, удвох вони біля м'яча. Забігання від Приходька. Луговий віддає на Потапенка. Благора Інвест, Гаврилуца, там він, і він підхоплює, віддає точно. Скидка, удар по воротах. Шило Богдан виручив. Ох, як зараз виручив Богдан Шило. Самий таймінг цього сейву. Башаєв тягне м'яча страж воріт. Благора Інвест до центрального кола і правіше. Плотніцький. два Лідерс програє. Ло... <clears throat> Богдан Шило, він зараз на Мгламяна. Мгламян! Простріл. Вау, м'яч вийшов, а відкладений фол кілька секунд тому був записаний до пасиву номінальних гостей, до пасиву Благора Інвест.